Ми запропонували якраз Верховній Раді, прогнозуючи, як будуть розвиватися події, захистити власника житла, і ми запропонували проект накласти мораторій на примусову реалізацію житла. На жаль, але об'єднавшись у своїх намірах, представники як партії влади, тобто олігархічний капітал, так і так званої опозиції, вони не підтримали наш законопроект і пішли тільки на те, щоб дати згоду на повторне перше читання. Тобто формально вони залишили його для розгляду у Верховній Раді, але фактично вони і не хочуть приймати це рішення, бо вони сьогодні і власники банків, вони сьогодні ті, хто хочуть захопити і комунальні підприємства, приватизувавши їх, вони сьогодні і ті, хто видавав кредити для отримання тієї чи іншої техніки і таке інше. Вони ж самі і роблять людей нездатними заплатити за ті чи інші послуги і кредити. Тому фракція Компартії буде знову наполягати, щоб на цій сесії розглянули цей законопроект. І, зрозуміло, будемо просити і підтримки наших громадян, щоб вони вже на місцях покликали тих, хто є мажоритарними депутатами від них, і спитали з них, чому вони не голосують.
Там встановлюється термін до 1 січня 2015 року, так?
Да, ми до 1 січня 2015 року заборонити. Ну, виходячи з того, що такому, це ж процес не повинен бути взагалі такому процес безвідповідальності. Ми говоримо про те, що в умовах кризи, невиплати заробітної плати, низького рівня заробітної плати, високих цін і тарифів обов'язково треба захищати і заборонити сьогодні, щоб в примусовому порядку вилучали це житло.